Я не побачила, а ти вже побачила. У нас котик уже на вікні, і зараз я йому супчик грію і винесу. І він чекає вже, чекає, дивіться. І щось такий сумний, сумний чи сонний, незрозуміло. Ти не дрався там ні з ким, га? А? Побачив, побачив Фенді. <laughs> Каже, що ти на мене лаєш через вікно? Ну, щас винесу, я там грію супчик. У-у-у. Фенді, заспокойся, ти вже поїла, відпочивай. Відпочивай. Ой. <laughs> Та лає. Взяла супчик, щас обуюся, взуюся і понесу йому. Раз прийшов, треба нагодувати. Так, пішли. На дворі знову тепло. Оце така зима. І іду я зараз, треба, поки він злізе, висипати там в стекляну посудину, яка там єсть. Уже воно репетує. Сиди, сиди. Поки що сиди. Я встигну висипати, вилить воду тут. Ой. От умнічка, я тобі нагріла тепленьке. Хоч ти й чужий, але ти майже мій. Тільки що ж не живеш у нас, кожного дня ти приходиш. Ну, смачного тобі. Ну, ось і все. Сьогодні ще не гуляли і, мабуть, не збираюсь. Я хочу сьогодні стушити картошечку. Віка заказала, говорили, що приїдуть. А там, не знаю, якісь салати, може, приготуємо. Чи разом. Ну, поки що нічого не знаю. Перше, що зробила, це погодувала сірого, побризкала квіти, орхідеї, теж змастила своїм рецептом отим, не знаю, що з цього буде. Ну і все. Більше нічого такого не робила. І зараз піду достану картошку в погрібі. Якийсь нерадісний новий рік. Приготувала для е, картошки в духовці Всі продукти майже. Ну, тут немає ще спецій, картошка, морква. Ну, моркви це може багато, десь півтори морквини заберу, велика цибулина, часник. І ось у мене тут м'ясо, я вже другий раз злила водичку. І зараз витягну на паперовий рушничок, щоб водичка стекла. Ну і буду готувати. Отак чим сьогодні займаюсь. Холодець не готувала, не було з чого, якось не підготувались, та й нема кому дуже так багато їсти. Ну, а так ще щось, якісь салати зробимо, не знаю ще, що ми будемо робити. Дивіться, як у нас сонячно-сонячно на дворі. Бачите? Як весною. Оце ж відкрила занавіску, а Фенді дума, що там сірий. Немає, він уже поїв і пішов гуляти.
Все виключила. Півтори годинки тушила, звичайно. Хотіла, щоб м'яско було гарне. Ну і все, я більше нічого робити не буду. Там увечері, може, олів'є, не знаю, що зробимо. А картошечка готова.